Саморобні колонки з O L X, частина два. Сьогодні в мене буде жопа горіть, буде бомбить і будуть дуже цікаві варіанти колонок. Bluetooth і не тільки. Перша колонка. Чувак тупо уїбав сюди хуйву тучу динаміків. Свен активна колонка, дві в одній. Типа як Twix. <laughs> Bluetooth, Bluetooth колонка. Це оця... Чи це кнопка, чи це крутілка, я не знаю. Але прям так. <laughs> Це прикольно. Корпус виготовлений з дерева. В виді бочонки, кофейної тематики. <laughs> Єб... Да тут два динаміка, тут стереозвук. Динаміки якісні, три дюйма, V I P Acoustics. Вони, динаміки, виглядають, ну, от на рівень, ну, ну таке. Ну, е, тут, е, в цілому тут опис як опис. Я розумію, що тут просто вставлений, е, вставлений зверху модуль і, ну, глобально це нічого такого. Просто, блядь, ну вона, коротше, виглядає трохи квадратно. <laughs> І <laughs> я не знаю. Але цікаво, як вона грає. Я впевнений, що вона грає краще, ніж вона коштує. Це, типа, сто відсотків. Бо самі динаміки, модуль, акумулятор, коробка, ручка, це все, навіть ці деталі і пофарбувати, наприклад, цю штуку, стоїть, думаю, більше, ніж шістсот. Bluetooth колонка, авторська робота. А, продам ексклюзивну Bluetooth колонку мощністю шістдесят ват. Bluetooth радіо ю ес бі, стан дуже, дуже добрий. Работає від мережі. Мені подобається передня панель. Ну і понятно, що передня панель це від готової якоїсь радянської колонки. Якщо дивитися збоку, то враження, що це маленький домик, і це такі великі, такі великі арочки, такі як для вікон. І туди залітають горобчики і будуть собі жити в дуже гарному домі з музикою. Але в наступній фоці ми бачимо, що що там? І там два динаміки на кожну сторону від телевізора. Нічого не маю проти динаміків від телевізора. Сам закупився, і вони просто чекають свого часу, і я обов'язково зроблю колонку з ними. Є велике але. Я, звісно, не сильно розбираюсь, але в одному корпусі мати два різних типи динаміків трохи тупо. Якщо автор зробив у цій колонці два ковпака під кожні ці динаміки, тобто кожен, кожні по бокам динаміки грають тільки в своєму об'ємі, а великий динамік, який знаходиться на передній панелі, грає в цьому об'ємі, це класно. І це прям, бляха, це респект. Но якщо він просто вкинув цю штуку туди, от просто так, і закинув, це не класно. Мені особисто не подобається, як він ставив, взяв і просто вставив цю Типа панель. Можна було б купити або іншу панель, і вона б тут якось прикольно виглядала, або якось, не знаю, там може розмістити, чи як. Коротше, хочеться, наче тут трошки, щоб запарився. Але тут даже ці петельки, даже, блядь, їх, блядь, залишив і похую. Це мені не подобається, типа, передня панель респект. От тримайте це в голові, от мультяшний пилісос. На нахуй. Що ти на це скажеш, Ілон Маск, блядь? Оце нахуй піздець. Оце мене починає розкачувати, блядь, єбать. Ну, блядь. Сейчас, блядь, почитаю опис, це, блядь, жопа нахуй. Продам оригінальне <laughs> в своєму, в своєму роді активну акустичну систему, музикальне відро. Пара-пара-пам. І зроблено, протестовано своїми руками. Бля, ебать! Даже, сука, не пофарбував відро, сука. По-перше, блядь, це нахуй відро. По-друге, ти в'їбав його, ти вда... Блядь, сука, бісить. Поставив сюди нахуй динамік, блядь, вниз. Може, може хоча б можна було б зверху, блядь, щоб звук, блядь. Того, що так работають, ну, типа, саби. Він даже сюди, як я поняв, не встановив акумулятор. І просто розетка, блядь, просто отак висовується. Я не поняв, це чи вона там, блядь, приклеєна, чи що. Ну це пізда. Я щас поясню, нахуй, чого мене нахуй так бомбить, блядь, це хуйні. Ууу, блядь, ну, те, що як це виглядає, це, конечно, піздець. Ну, хуже хуйні я ще в своїй, блядь, житті, блядь, не бачив. А, ще ця хуйня работає від шуруповерта, блядь, акумулятора. Да де ти його нахуй візьмеш, якщо ти купляю цю колонку? Ця колонка, її вартість, блядь, три двісті. Не пофарбована, просто в'їб... Да, окей, може ця труба і підійшла б. Я сам, блядь, робив це в п'ятнадцять років, цю трубу вставляв. Але, сука, до жопи, якщо ти дебіл, блядь. Блядь, ну ця панелька, я, блядь, і, і, і просто даже нахуй не запарився. Я, якщо це вже хуйню ти продаєш, то хоча б, то хоча б ті люди, які, блядь, до цього продавали колонки саморобні, вони нахуй хоча б зайобувались і хоча б фарбували. Вони хоч щось нахуй робили. Блядь, ці шурупи, блядь, це не підставки, це залупа. Не здивуюсь, якщо це якийсь СССРівський п'ять ГДШ, я образно ще скажу, не знаю, бо, блядь, щось типа такої хуйні. Фух, трошки скинем по цінам, бо це жесть, і от у нас колоночка. Музичний центр акустико-динаміки. Продам саморобну акустичну систему, чудово підійде для гаража дачі. Автомобільні динаміки грають класно, не хриплять. Ти продаєш просто коробку. Блядь, я вже думав, ти продаєш прям цілу акустичну систему.
Ще й магнітолку не дає, от сука. Ну, зато вартує норм. Може, комусь треба на дрова. Ух, ух, нахуй. Ой, хорошо. Павербанк тридцять тисяч міліампер. Плюс Bluetooth колонка. Шо? тридцять тисяч міліампер. сім ак- акумуляторів по вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Да, я не спорю. Її вартість заєбісь. Но я не люблю, коли так пишуть. сім акумуляторів, кожен акумулятор, давайте розберемо, буде дві тисячі вісімсот. Це, дружок, блядь, дев'ятнадцять шістсот, без потерь, блядь. Так, ну, по-перше, вона в картонній коробці. По-друге, два динаміка по три вата. Ладно, окей, окей, окей. Блядь, якщо убрати момент її зовнішнього вигляду, а взяти тільки характеристики, то в ній є сім банок по дві тисячі п'ятсот точно, і в ній є динаміки, ще якийсь є підсилювач. І якщо це павербанк окремий, або в, в платі підсилювача є павербанк. І в принципі, ця колонка вартує стільки, скільки ці деталі. Логічно? Логічно. Ще бомблю із-за той хуйні, що раніше в моєму дитинстві, коли я робив щось з картона, всі було O L X, але я типа робив, і я тоді розумів, що цю хуйню навіть, блядь, ніхто, блядь, не купить вообще.
І да, не було.
Бо, їбать, я просто вирізав дирки, блядь, в картоні і туди щось ставив. Мені не важливо, скільки років. Діло не в цьому. Якщо ця людина взяла б і все нахуй розібрала, по деталям би продала, то я впевнений, що це б купили. Но мені не подобається, коли цю хуйню, блядь, з, ну, оце так зібрали, і воно дуже не класно виглядає. І я розумію, що її можуть купити чисто на деталі, але не класно з точки зору того, хто продає. Це особисто моя думка і мої відчуття. Є бучі случаї. Spell, Powered, тири-тири, пири-хири, блядь, з картона нахуй. Не поняв нахуй. Ти що, долбойоб, блядь? Ти, їбать, на колонці нахуй свастику малюєш? Чому ти не взяв отакий динамік і не поставив в коробку з холодильником? Не можу зрозуміти чому. Блядь, і ще це продає людина, блядь. Я не можу сказати, що це типа вау, ти робиш щось руками. Ні. І мене дійсно напрягає така хуйня, коли люди, сука, до сих пір на O L X пишуть російською, блядь, мовою. Що повинно произойти, щоб ви, блядь, почали писати українською мовою нахуй? Я не можу цієї хуйні, яку пишуть, блядь. Встановлено із двох стороннього прочного картона, блядь. Чотири динаміки Panasonic, блок живлення і плата потужністю системи сто двадцять ват. І встановив <laughs> фазоінвертор для виводу воздуха.
Нахуя мені там вольтметр, якщо тут нема батареї? Да, окей, може там деталей теж на ту суму, яку коштує, вартує ця колонка. Це от я бачив відро, оце, блядь, пізда. Ще одна хуйня, яку я бачив. Це піздець. Портативна Bluetooth колонка, Bluetooth Pride круче J B L. Що по ціні? тринадцять п'ятсот. Бем, блядь. Перше, акумулятор тут дійсно гарний. Стоїть чотирнадцять ампер. Єба, чотирнадцять ампер. Нахуя? Два динаміка Pride шість і п'ять Voice. Магнітола гарна, якісна, звуком чотири по шістдесят з ребрами охолодження. Блядь, якщо б не було ребер, я б навіть не задумався би її купити. Корпус, от мені подобається, корпус зроблений з усіма розрахунками динаміки, щоб гарно грало. Потім ти на неї дивишся, блядь. Що, окей, да, це саморобна робота, і типа, але, блядь, але, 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 це коробка, блядь, до сих пір це залишається коробка. Але дійсно може комусь і насрать, як вона ця хуйня виглядає. Тобто, що тут таке не класно? Тут чотирнадцять і п'ять ампер, дванадцять і шість вольт, але зарядка не йде в комплекті. О, блядь, купи нахуй сам, я тобі що куплять, сука, буду за цю суму? Іди нахуй. В чому була, блядь, проблема купить сраний, блядь, блок живлення і добавить п'ятсот гривень, ну тисячу гривень ти добавиш, та ти скажеш в комплекті нахуй. Ти не подумав, що якщо людина така, да, блядь, охує, дванадцять і шість вольт два ампера буде заряджатися, їбать, сім годин, то цей блок помре нахуй. І зараз ми поступово прийшли до самого масштабного і дуже-дуже-дуже дорогої колонки. Це Bluetooth колонка в корпусі шмеля. І в мене питання. Я не знаю, скільки, скільки оця, цей тубус, я не знаю, що це вартує. Я не знаю. У мене було таке замовлення на подібну, подібну штуку. Але мені особисто це не, ну, типа, не подобається. В цілому я не розумію, чому це класно. Запихнуть динамік в цей тубус, це круто? Ладно, Потоцький зробив, типа, колонку з цього Джавеліна коробки, то вона виглядала, іменно та коробка, прикольно. Тобто там прям, я впевнений, він подзаїбався і зробив просто піздо, здорову хуйню, яка грає, типа, і так далі. Я не знаю, як вона грає, але хоча б вона виглядала прикольно, продумано. Наклейку, русский корабль, два динаміки по п'ятнадцять ватт. І все, блядь. Ну і акумулятор, я, я не знаю, написано ємністю сто двадцять. Що таке ємність сто двадцять? сто двадцять ампер, блядь. сто двадцять ампер. сорок вісім помножити на сто, блядь, сорок вісім штук. Там сто двадцять ампер, але це загальна. Тобто, якщо там підсилювач, як я розумію, він буде працювати від дванадцяти вольт.
Тобто сорок вісім поділить, блядь, на три буде шістнадцять. Там шістнадцять помножить на два і п'ять. Єбать, сорок ампер, що нахуй? дванадцять вольт сорок ампер. Реально звучить ахуєнно. Тільки нахуя? Скільки по часу ти будеш заряджати колонку, якщо в комплект входить блок живлення на дванадцять і шість вольт десять ампер, це ахуєнно. Це тупо пушка. Ну а якщо там двохамперник или п'яти, блядь, сидити, блядь, заряджати цю, цю ракету дуже довго. І в цілому, відпишіть в коментарях, як вам подібні колонки в тубусах, в ракетах і так далі. Чи купили б ви за таку ціну, якщо це, наприклад, не аукціон, а просто дивитесь і такі ахуєнно. А ще є мінусочок по тому, що це два різних нахуй динаміка. Була проблема купити хоча б на O L X два однакові динаміка. Ні, потрібно було взяти з того, що, блядь, є, і в'їбать двадцять ампер. І ще тут є фазоінвертор. Я не знаю, якщо він написав, що це може для З С У чи щось типу такого, то може так. Напишіть, у кого визиває ця колонка ефект вау. Е, Коротше, це як в музиці. Е, Коли люди використовують таку от е, хуйову шароварщину, коли вони ви- роблять е, треки з З С У, з воєнний корабль, типу там е, щось і русський, ну коротше, і так, і от всі ці штуки запихують, і типа, щоб е, воно грало. Але в якийсь момент зайобує, але людям похую, хто є люди, які це, сука, роблять. І от для мене це виглядає іменно так. Це безсмакова штука, яку я не знаю, як ця штука грає, але судячи з його розміру, судячи з того, що тут два різних динаміка, я і тут сто двадцять, тут сорок нахуй ампер. У мене є догадки, як зробити так, щоб ця штука класно грала і виправдала свою ціну. Але це не виправдана своя ціна. Ось такі на O L X колонки роблять. Bluetooth або звичайні.